Grab those presents.
Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжую проходити зимовий рейд. На цей раз проходжу я на спритнику, ЛТшка, барабан. Барабан з трьох кульок по 400 він бахка. Що у цього спритника є? Це, як і у всіх інших танків, лікування, ремонт. Другий навик — це невидимість. Та третій навик — це він кидає по області таку мітку, що... Ага, активував я, бачили невидимість. Кидає таку мітку, що проходить урон підвищений, та з оцієї невидимості у таких спритників він скидає невидимість.
We're being robbed.
Ось. Ну, яка головна задача у цього танка? Возити пакунки. Він швидкий, маневрений. Видав три пульки та набрав пакунки та звалив. Ось його головна така задача. Так, ага. Не пробив я. Ну там і ніяк його не можна було пробити. О, от. Ага, збили йому. Бачите, коли активуєш цю штуку, над танком з'являється така мітка перехрестя такого приціла. Це означає, що по ньому проходить підвищена шкода. Щось знову до нас їде рожевий. Що вони так до нас навадились їздити? О, і всі три пульки йому проходять дуже гарно по дупі. А ось я побачив свого колегу на такій ЛТшки. Він активував невидимість. На тобі, наїздився, козел. Ми удвох розтушили його швиденько.
A new stash of presents is coming.
Так, майже за 3 хвилини бою ми вже майже зібрали 30 пакунків. Якась у нас дуже сильна на цей раз команда. О, я вчасно залетів у це коло. Активувалися нові ці пакунки. Я швиденько вже зібрав 4 штучки і зараз відвезу на базу. А я бачу, що у союзники теж понабирали ці штук дуже багато. О, та це хана. Я один сам з ним не справлюся.
You need a new vehicle? Let me find you a new one.
Треба почекати 10 секунд. Він зробив крадіжку, ворвав нас. Але я вже з'явився і зараз ми його будемо бити всій кучею. Ну все, доїздився. Через 10 секунд почне грати. Трохи відпочинь. Взяв 4 штучки. І знову 40 у нас. Але у інших командах майже зовсім немає. Ми дуже-дуже сильно відірвалися від інших. І у нас з нашої сторони перед базою ще й 4 штучки залишили. О, бачу, ще цей захисник до нас їхав, їхав, але побачив, скільки у нас тут. Там майже всі 4 союзника він перехотів до нас їхати. 46.
New presents. They will make this emptiness disappear.
Ще 4 пакунки і ми вже виграємо. Дуже швиденький бій вийшов. Класний. Оцей танк мені теж подобається. Спритник.
Defend our base.
Ну все, <laughs> він приїхав та привіз нам 4 штучки.
First place, stellar performance. This will bring us further in the game.
<laughs> Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. І зараз подивимося, хто скільки чого наробив у післябойової статистики. І що тут у нас? І я на першому місці. Ніби нічого не робив, але заробив більше всіх оцих очків. Ну все, дякую за перегляд.